Моя історія вступу а, почалася з програми а, «Закордонний абітурієнт», як ви бачите на слайді, а, яка допомогла мені розібратися в усіх нюансах, а, як, а, як оформляти документи, а, візу, а, вибір програми, а, підготовка до I E L T S. І ось ви бачите також Soft Skills Component. А, це курс, який я також проходив. А, чесно, Soft Skills мені допомогло як з навчанням, але більше воно мені допомогло вже коли я шукав роботу. То, то це включало дуже багато спілкування з різними людьми, якщо чесно, чесно кажучи. І soft skills дуже необхідні. Коли я навчався в коледжі, то такі навички, як leadership, я завжди проявляв, тому що у нас були проекти і завжди запитували, хто хоче бути лі- лідером. І я такий: "Я хочу бути лідером", і це мені дуже допомогло в коледжі отримати свій диплом with honors.